Кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт, умивають рясно сірий білий світ, всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, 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 дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Кап, кап, кап.
Номер 1 Олена Ващенко. Улюблена пора року літо, тому що влітку Оленка полюбляє носити легкий одяг та засмагати на сонечку.
Номер 2 Марина Янович. Улюблена пора року зима, тому що взимку Маринка дуже любить бавитися та танцювати разом з сніжинками.
Номер 3 Ангеліна Мельник. Улюблена пора року осінь, тому що Ангелінка полюбляє гратися у осінньому парку та збирати листочки.
У вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап,
Номер 4 Марія Тимочко. Улюблена пора року весна, тому що весною Марійка дуже любить.